Сьогодні я хочу надати слово ще одному нашому колезі, він присутній тут, це Олег Анатолійович Стогній, Роменський міський голова, Сумська область. В них досить складна ситуація. Ми розуміємо, що фактично місто засинає щоночі під загрозою обстрілів, але місто продовжує працювати, працюють промислові підприємства, працює соціальна сфера, і в цьому велика заслуга дійсно дієвої команди нашого сьогоднішнього гостя, міського голови Ромнів Олега Стогнія. Прошу.
Дякую, Віталій. Доброго дня, шановне панство, дорогі колеги. Ви знаєте, все, звісно, в порівнянні. Все в порівнянні, так, складно всім, але коли подивишся телевізор, коли поспілкуєшся з колегами прифронтових територій, інших громад, які безпосередньо на лінії зіткнення, то, можна сказати, у нас все добре. Так, ми засинаємо, просипаємося під гул сирени, але це все дрібнички. Люди звикають до всього і до такого, скажімо так, дай Бог, кожному, ну, скажімо так, звикати в порівнянні з обстрілами безпосередніми. Я розкажу трішки про свою громаду, хоча про неї, ну, готов говорити цілодобово, хочеться якомога більше розказати, наскільки вона є привабливою. Але коротенько зазначу, що у нас одна з найбільших громад в Сумській області. У 2020 році відбулося об'єднання до міста Ромни, приєдналося чи об'єдналося, скажімо так, ще 74 села. Це дуже велика, ну, як потім я вже зрозумів, робота і велика дуже відповідальність. Але ми, скажімо так, цей виклик тримаємо і, відповідно, потужно намагаємося працювати. І до такого виклику, відповідно, як і всій країні, додалася війна. Несподівано, але, ви знаєте, ми, скажімо так, зустріли ворога згуртовано. От анкету заповнювали, да, які досягнення, ну, скажімо так, ви винесли не досягнення, а які там героїчні вчинки ви вважаєте своїх мешканців. То я вважаю, саме головне – це згуртованість наших людей, які мужньо, оперативно почали, скажімо так, надавати інформацію так безпосередньо, ну, певному штабу, безпосередньо мені щодо пересування техніки. І це було, скажімо так, водночас і приємно, і потужно, і відповідно, ну, скажімо так, від мене і від мене ця інформація передавалася, ну, скажімо так, в область. Ми були в оточенні з 24 лютого, відповідно від початку вторгнення, до 13 березня. Це, скажімо так, ворог практично просто обходив нашу громаду, інколи заїжджаючи в місто, але швидко пролітаючи, ну, відповідно, боячись супротиву. Ми були готові, ну, наскільки це дозволяли, скажімо так, тоді можливості, да?
Але, знову ж таки, дякувати Богу, вони пішли, скажімо так, далі і залишили територію нашої громади, залишивши після себе, відповідно, руйнування, в основному це дорожнього покриття. Взагалі, наша громада не зазнала і не зазнає, дякувати Богу і Збройним силам, відповідно, руйнувань, як інші міста. Але, ви знаєте, інколи сідаєш і думаєш, а що ми зробили? Що ми зробили, якщо в нас немає бойових дій? І аналізуючи нашу роботу міської ради, да, мешканців, відповідно, розумієш, що роботи все-таки достатньо і важливої. Це організація тих самих комунальних послуг, організація надання, отримання, надання, роздачі гуманітарної допомоги, щоб було все в правовому полі, по совісті, немало важливо. І, відповідно, максимально намагалися, щоб люди не відчували браку в чомусь, тобто водопостачання, відповідно, теплопостачання. Ми повністю були готові практично, ну, правда, на початок 23-го року ми були забезпечені, вся громада, всі установи, як шкільні установи, як теплопостачальні, комунальні підприємства, ну, тобто вся критична інфраструктура була забезпечена генераторами. Звісно, це велика, знову ж таки, подяка всім організаціям, ну, хто до цього долучався, гуманітарним і закордонним партнерам, відповідно. І ви знаєте, я пишаюся дійсно командною роботою. Наскільки це важливо, тим паче в складних умовах. Звісно, не надскладних, я знову ж таки завжди повторюю це своїй совісті. Знаєте, коли запитують, як у вас ситуація, я кажу, в порівнянні з іншими, то дякувати Богу. І знову ж таки, коли звертаєшся до совісті, ну, коли надають допомогу гуманітарну, да, то говориш, що нам не потрібно. Відвезіть краще тим, хто в ній потребує. Чи це одяг, чи це продукти, чи це ті ж самі генератори, зараз продовжують, скажімо так, пропонувати. Ні, дякуємо, є. Тобто не беремо задля того, щоб воно аби тільки було. Це, я вважаю, неправильно. І, відповідно, ми продовжуємо також допомагати, не дивлячись на різні виклики, як я вже зазначав перед цим, ну, щодо свого виступу, продовжуємо надавати допомогу територіальній обороні, Збройним силам, як з бюджету, так і різними громадськими організаціями, різними, ну, зборами, проводивши, знову ж таки, проводимо благодійні концерти, хоча на початку, пам'ятаю, всередині 22-го року, коли тільки перший благодійний концерт, шквал таких негативних емоцій, що от в країні війна, ви, ну, танцюєте, співаєте, а потім, ви знаєте, ну, всі зрозуміли, підхватили, ну, не тільки наш меседж, да, підхватили всією країну, що це є підтримка, потужна підтримка культури, безпосередньо напрямку культури наших Збройних сил України.
І тому ми, відповідно, також робимо наголос на культурі. Ми робимо наголос також на освіті. Як би складно не було, але ми намагалися максимально забезпечити, ну, скажімо так, умови в цих же, ну, враховуючи воєнний стан, умови навчання офлайн наших дітей. Хоча, знову ж таки, ну, загроза була і залишається постійною. І, знову ж таки, критика, ну, певних органів, критика певних, ну, скажімо так, називаємо так, однодумців в лапках, що хочеш, чи хочете там знищити, чи хочете, щоб попало в те місце, де, ну, відбувається навчання. Але, знову ж таки, дякувати Богу, все пройшло і, ну, скажімо так, проходить відповідно спокійно, і ми продовжуємо виховувати і навчати націю, вже наших, скажімо так, нашу зміну, наших дітей. І ви знаєте, знову ж таки, як я зазначив, аналізуючи нашу роботу, я цим пишаюсь безпосередньо, що ми не зупинились. Ми не зупинились ні на крок. Ми продовжуємо, розпочали потужно і продовжуємо віднаходити міста-побратими. Відповідно, їздили в Іспанію, представник керуючий справами також в західні регіони нашої країни. І на сьогодні в нас немає жодного міста, але хочеться, щоб ми працювали не на кількість, а на якість. Нехай їх буде один, два, але щоб дійсно це було дієво. І дійсно, щоб ми були не тільки, скажімо так, потребуючою стороною, а щоб була певна співпраця. Чи це культурний напрямок, чи це житлово-комунальний напрямок. Хочеться, щоб ми були, ну, дійсно також цікаві. Тому, ну, в цьому напрямку також працюємо. І теж я вважаю певним досягненням нашої громади, наших мешканців, це у нас один із потужніших ЦНАПів в Сумській області, який надає більше 400 послуг. І на сьогодні вже відкрите вікно ветеранів, яких ми, звісно, готуємося зустріти щодо надання безоплатних позачергових і, відповідно, послуг, тому що хлопці, дівчата будуть приходити і, ну, скажімо так, потребувати в оперативній допомозі, чи це надання послуг у вигляді довідкових, чи це надання послуг, відповідно, щодо стабілізації психічного стану, чи, ну, відповідно, здоров'я. І тому також потужно в цьому напрямку працюємо.
Ми також не призупиняли роботу щодо елементарного нібито прибирання громади. Це теж виявляється дуже важливо. І ви знаєте, я безпосередньо, ну, як очільник, взяв приклад з Харкова. Коли Харків був під потужним обстрілом, то міський голова особисто, да, скажімо так, контролював роботу житлово-комунального господарства і безпосередньо працівників, які висаджували квіти, які заряджали, я впевнений, енергію, які заряджали додатковою вірою, що немало важливо, вірою і надією на перемогу, які підтримували мешканців. І тому це також, як виявляється, це важливо. І знову ж таки хочу зазначити, що виявляється все на часі. Все на часі, коли ти робиш це холодним розумом, коли ти робиш це виважено, коли, немало важливо, робиш це згуртовано. Тому вважаю це також, ну, нехай не, можливо, не досягненням, але відповідальністю такою великою. Так. Ну,
Олег Анатолійович, а ми ще знаємо, що у вас є з містом Інверуно в Італії є співпраця. Чи це не побратимство поки що, це просто якісь зв'язки? Що це? Розкажіть колегам, можливо, вони теж візьмуть собі цей кейс.
так, я, ну, перед цим я був зазначив, що ми намагаємося зараз, скажімо так, ми вже в процесі або на стадії підписання договору. Сподіваюся, що це відбудеться не тільки з містом Інверуно, це дійсно Італія. От зараз на слайді ви бачите, керуючий справами була з робочим візитом, відповідно, і є дуже велика надія щодо подальшої співпраці також із країною Чехія. У нас також є надія щодо підписання договору і, відповідно, щодо обміну досвідом. Нам дуже хочеться, ви знаєте, ми з самого початку, ну, скажімо так, своєї каденції намагаємося брати участь максимально в усіх проектах. Я б навіть сказав би, в усіх. Я, ну, так негласно, да, скажімо так, видав розпорядження, що скрізь намагаємося спілкуватися, намагаємося, ну, як то кажуть, ну, засвітитися, розумієте? І тут я хочу, ну, одразу подякувати і Асоціації міст України, що вони звертають увагу. Тим паче, що наша громада, ну, є привабливою для інвесторів. І це я відчув, як очільник, да, відчув, ну, останні місяці, тому що, ну, з повагою, з розумінням до прикордонних громад, але я впевнений, що ми їх разом потім відбудуємо, коли призупиняться бойові дії, то зараз до нас звертаються з пропозиціями щодо тих самих же індустріальні парки, відповідно, інші, ну, проекти різні, і водопостачання, і заміна мереж водопостачання, відповідно.
І партнери розуміють, що ми навіть знаходимося, знаєте, географічно у вигідному такому місці, де нас, ну, скажімо так, нас не об'їхати в напрямку там чи Києва, чи Сум, чи Конотопа, і тому, відповідно, роблять такий наголос. І ми цим в хорошому сенсі, відповідно, користуємося. Але для мене дуже важливо, що даю свої гарантії щодо порядності і відповідальності. Тому що, скажімо так, перебуваючи на різних форумах, я чую такі, знаєте, застереження чи острах закордонних партнерів щодо корупції. На жаль, вона в нас не поборена. Тільки сподіваюся, що це відбудеться все-таки і відбудеться якомога швидше. І хочу бути однією з тією частинкою, ну, скажімо так, позитивною частинкою щодо боротьби з корупцією.